Розпочнемо з історії із Малюком. Ще вранці я вам розповідав про те, що є інтрига стосовно його звільнення. Попередні дні ви бачили багато дописів від моїх колег і від військових, які говорили, Малюка не треба чіпати, він на своїй посаді. Але сьогодні Зеленський вкотре з ним зустрівся, і сам Малюк повідомив про те, що йде з посади голови СБУ, заявив, що залишиться у системі СБУ і буде реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, як то «Павутина». За його словами, ці спецоперації надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди. Також Зеленський сказав, що Малюк вміє проводити такі асиметричні операції проти Росії і найкраще саме цим продовжить займатися у системі СБУ. Ну і також був коментар окремий від Офісу президента України стосовно цього кадрового призначення. Рахуємо, що Малюк залишається в СБУ, друзі. Поки що на посаду головкома, як то багато хто пише, він не претендує. Хоча все може бути. Також Зеленський призначив начальника Центру спецоперацій «Альфа» СБУ Євгена Хмару тимчасово виконувачем обов'язків голови Служби безпеки. Тобто буде голова, але трішки згодом. Хто ж ним може стати? Зеленський провів низку зустрічей із генералами СБУ. Зокрема, він зустрівся із Олександром Покладом, також і з Василем Козаком, якого він відзначив званням Герой України прямо сьогодні під час зустрічі, про це він повідомив, та з бригадним генералом Служби безпеки України, першим заступником керівника ЦСУ «Альфа» СБУ Денисом Килимником. Ну і каже Литвин, це радник президента, що були і інші зустрічі із генералами СБУ. З ким конкретно, він не повідомляє. Я думаю, що були такі оглядини того, хто ж може бути головою, заступником, які напрямки будуть очолювати. Ну і це дуже інтригуюча, друзі, історія стосовно звільнення Малюка, адже раніше у Єрмака та Малюка не дуже складалися відносини, а сьогодні вони отримали продовження. Цікава деталь, на яку, друзі, варто звернути увагу, за якою треба слідкувати. Також Сергія Кислицю призначено першим заступником Буданова. Буданов – керівник Офісу президента України. Хоча говорили, що Кислиця міг бути очільником закордонного відомства, втім, як ви бачите, цього не сталося. І Федоров сьогодні провів чергову зустріч із Зеленським. Це віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової інформації, який очолить Міністерство оборони. Як сказав Зеленський, це відбудеться за тиждень, можливо, два. Федоров представив новий план, як то це все має відбуватися, на його думку, в Міністерстві оборони. Вони обговорили цей план. Головний принцип – технологічність нашої оборони повинна зберігати життя наших воїнів, наголошує Зеленський. Ну і сподівається, що парламент підтримує кандидатуру Федорова. Можливо, до того часу вже з'явиться і кандидатура безпосередньо очільника СБУ, яку також треба буде голосувати у Верховній Раді України. Хотів би тебе запитати на рахунок останніх кадрових призначень президента, бо, ну, як він сказав, це не звільнення когось кудись, це ротація. І сьогодні він так неочікувано провів зустріч із Кулебою.
міністром закордонних справ України в попередні роки, якого звільнили, ну тому що звільнили, багато було домислів і думок чому, бо він там типу з Єрмаком не контактував або погано себе поводив з Єрмаком, хоча він завжди дуже чемний був. А тут уже навіть такі плітки в ЗМІ ходять, що він може очолити службу зовнішньої розвідки. Ну, не лише про Кулебу, а й про зміну керівництва СБУ, і про призначення нових голів військових адміністрацій обласних, і так далі. І призначення Буданова. От в мене комплексне поки що запитання до тебе, Максиме, що ти бачиш за цією кадровою політикою нової президента?
Ну, я бачу так, що у Зеленського було два сценарії, як діяти після відставки Єрмака. Перший сценарій – це потрібно було глобально перебудувати систему, більш рівномірно розмазати цю відповідальність, повернути там деяким органам окремим конституційні повноваження, більше там на співпрацю з парламентом поставити, більшу суб'єктність відпустити в Кабмін, і там би ці кадрові перепризначення навколо нього, вони б не були ключовими. Тобто він міг призначити будь-кого абсолютно очільником Офісу президента. Ну, тобто там не треба неабияких там надзвичайних менеджерських скілів, щоб бути очільником ОП. Ну, якщо ми говоримо про очільника ОП в межах його конституційних повноважень. Звісно, і до того в АП здебільшого очільники перебирали цих повноважень, але за Єрмака це вийшло на певний новий рівень. Або був вже другий сценарій – закрити кимось іншим вакуум влади, який утворився після відходу Єрмака. І тут лише дві людини могли, по суті, прийти і його замінити. Це міг бути або Михайло Федоров, ну, але там, так, на півшишечки, умовно кажучи. Він би, принаймні, хотів спробувати, і він точно хотів спробувати, і точно там президенту план демонстрував і так далі, але там є свої нюанси. І людина, яка б точно могла з цим впоратись, це Кирило Буданов. Але я, чесно, до кінця не вірив, що він погодиться туди перейти, насправді, тому що Буданов, ну, це та людина, яка була на своєму місці. Я думаю, з цим важко не погодитись, і він проробив чудову роботу в ГУР. Я багато досить позитивних відгуків чув про нього. Найголовніше, що він робив, це не заважав працювати, не заважав втілювати цікаві креативні ідеї і був відкритий до пропозицій, що для військової структури досить таки велика рідкість насправді і велика цінність. І тому його призначення трохи мене здивувало. Я розумію логіку цього призначення, тому що Буданов оцей ось вакуум влади може спокійно закрити.
Плюс-мінус той, хто знає, той розуміє, що ГУР – це також держава в державі, і Буданов знає, як ці процеси контролювати. І я одразу, коли тільки ця історія трапилась, у себе на каналі записав, казав, що дивіться, ну, це розвіює будь-які домисли про те, що у Єрмака залишиться хоч якась крапля влади. Тому що Буданов знає, скільки Єрмак зробив для того, щоб його прибрати. І він буде розпеченим залізом випалювати будь-які залишки впливу Єрмака у владі, чи на національному, чи на місцевому рівні. І я думаю, що десь це була частина тієї угоди. Бо там і по ДБР одразу почався двіж, а ДБР – це взагалі оплот впливу Єрмака Татарова, і тут там прям починаються серйозні перетурбації, і по іншим напрямкам, про які ми зараз поговоримо, і десь відкати почались, в тому числі повернення Кулеби.
Мгм.
Ну, до Кулеби ми ще дійдемо. От призначення Буданова задало тенденцію, задало напрямок. Зрозуміло стало, що система глобально змінюватись не буде. Суб'єктність парламента і Кабінету міністрів відкладаються на колись, на потім до кращих часів.
Мгм.
А в цій ситуації кризовій, пов'язаній з цим великим скандалом і там зародками політичної кризи, не сформувалось, умовно кажучи, об'єднаної опозиції, яка б запропонувала якусь альтернативу. Це те, що мене дуже дивно, ну, дуже сильно здивувало, що ніхто не додумався сформувати тіньовий кабінет міністрів, умовно кажучи. Тому що багато хто говорив про уряд національної єдності, це все дуже абстрактна штука. Але не вийшло такого, що, наприклад, там адекватні опозиційні сили об'єдналися і сказали: от дивіться, ми це бачимо так, ми пропонуємо так-то, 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 ось готове рішення, яке можна взяти, використати, і це готове рішення просувати. Тому що більшість людей не розуміє таких абстракцій. Ну, що таке уряд національної єдності, уряд національного порятунку? Це просто гучні пафосні слова.
Мгм.
Що за ними стоїть, незрозуміло. Всі бачили, що, ну що це, Порошенко або Тимошенко будуть прем'єр-міністром, і все, на цьому фантазія більшості людей закінчувалася. Ну, з того позиціонування.
Мгм.
І, ну, Офіс цим скористався, вони перечекали основну бурю і от вирішили повернутися до старої системи, але з серйозним оновленням кадрів. І хоч зовнішньо це виглядає як переставляння ліжок, все одно впливи досить таки серйозно змінюються, бо приходять люди, які, ну, прям досить серйозно ворогували з Єрмаком, а ті, хто хоч якось з Єрмаком десь комунікував, йдуть на пониження.
Максиме, а можна, от я тебе уважно слухаю, я хочу зрозуміти, хто прийшов зараз до влади, ті, хто сильно ворогував з Єрмаком, і хто пішов, ну, хто був до нього лояльний?
От, перше, Буданов – це головний конкурент і опонент Єрмака.
У них довго була конфронтація. Єрмак дуже довго хотів Буданова зняти. Потім Міша Федоров отримав свою омріяну посаду міністра оборони. Він просто спав і бачив, як він заходить в цей кабінет, коли йому вже не треба працювати через посередників, впихувати там своїх заступників, своїх людей, вигадувати, як до оборонних бюджетів дістатись, ось він вже безпосередньо сам буде це робити.
Угу.
І у нього також з Єрмаком досить серйозна конфронтація була. І він був одним з тих, хто в підсумку Зеленського переконав і звільнити Єрмака, і давав свої пропозиції, ну, щоб зайти як очільник Офісу президента. Його ж довго хто фаворитом вважав на цю посаду, у них з Єрмаком були серйозні конфлікти.
Угу.
По ДБР тільки історія почалась, по ДПСУ тільки історія почалась. По Малюку, ну, принаймні так дехто це позиціонує. Ну, от що пише УП, наприклад. У мене інша думка, давай спробуємо порівняти гіпотези. УП говорить, що Малюка понизили, і його не просто там зняли з посади керівника і переставили на посаду керівника, там, не знаю, на ту ж службу зовнішньої розвідки чи там в РНБО. Ну, хоча я думаю, що Умєрова навряд чи знімуть, але можуть бути різні сюрпризи. Його понизили в посаді з очільника СБУ там до керівника окремого напрямку. Ну, це очевидно, що це якби, ну, пониження в посаді, це неприємна штука. Моя гіпотеза полягає в тому, що ну, Зеленський, як і більшість президентів, вони ототожнюють Службу безпеки України з персональною службою безпеки. І що, як казав Людовік XIV, дай Бог пам'яті, ну, якийсь із Людовіків точно так казав, що держава – це я. І є певна образа у Зеленського і його оточення там, що СБУ не вберегли, що не попередили, не поінформували, не допомогли. Ну, як це так, що вони, ну, не знали, нічого не зробили, а якщо зробили, то зробили щось неправильно. І оця ось персональна образа, вона призвела до втрати довіри до Малюка. Українська правда більше говорить про те, що Малюк асоціюється з впливом Єрмака на цю справу з НАБУ і САП, що через нього тисли на НАБУ і САП, і от щоб не асоціюватися з цим негативом, його звільняють. Ще, ну, покажіть мені, у кого він з цим дійсно асоціюється. Тут такий момент. Ну, але найбільше, якщо ми говоримо про впливи Єрмака, це ДБР, це ДПСУ, там ще ряд будуть інших вакансій.
Найкумедніша ситуація зі Шмигалем, чесне слово, мені прям, <laughs> знаєш, багато хто переживав, а що ж буде після Єрмака, бо здавалося, що є чотири колони, це ручищі і ножищі Єрмака, на яких на спині тримає всю, на спині тримає небо, щоб воно не обрушилось на Україну. А виявляється, що основою державності в Україні є Денис Шмигаль. Ну, без нього ніяк просто. От що б не відбувалось, що б не трапилось, Денис Шмигаль – це просто прям, ну, незамінний варіант. От там якісь авгієві конюшні, Денис іди поприбирає, а потім ми запустимо туди когось, щоб йому зручно було там керувати після тебе.